Він вийшов на зв'язок. Він вийшов на зв'язок! Він вийшов на зв'язок! Він вийшов на зв'язок! Вийшов на...
Тихо ти. Тихо. Хто вийшов на зв'язок?
Масі.
Це хто?
Ну, це мій найліпший друг.
Це той друг, якого я ніколи не бачила.
Так, ми ще, ми ще, пам'ятаєш, з хлопцями збирали йому на дрон.
Да, пам'ятаю, ми, здається, через цей збір накопили ножі на кухню.
Саме так. О, він пише. Слухай, він питає, чи може залишитися в нас на кілька днів. В нього просто зараз переселенці живуть. Нам це ок?
Тарас, ну звичайно, чого ти питаєш? Yes! До нас їде Масі. До нас їде. До нас їде Масі. До нас їде Масі, їде Масі. Тихо, Марла тут до чого?
Марла, до нас їде Масі. Кохана, що таке?
Нічого.
Ну, я ж бачу, що тебе щось турбує.
Блін, я не знаю, як реагувати. У мене вперше таке.
О! Привіт!
Привіт, друже.
Нарешті!
Та-да.
Проходь.
Привіт.
Привіт.
Це Масі.
Е, Іра. Іра.
Привіт. Масі.
Ти ж ненавидиш, коли, коли тебе Ірою називають.
Ні, чому Ір? Іра.
Давай, давайте без цих поглядів. Давайте попробуємо спочатку. Ну, по-нормальному. Масі.
Ірен.
Приємно.
А це По?
Привіт, По.
Так а що там, як там наші?
Якось все лінійно, знаєш. Ну, прокидаються, дають команди, вони виконують ці команди. Взагалі, якщо чесно, трошки втомився від цих розмов. Знаєш, бач, навіть по проти. Давайте поговоримо, як ви тут.
Мене звільнили.
Вибачте. Вибачте, мені треба ненадовго вийти.
Тепер шукаю роботу. По, як бачиш, росте. Дитина війни.
Слухай, ну це вже інша розмова. Бачиш, мені здається, вам тут в тилу не менш складно, ніж нам на війні. От тобі прийдеться зараз шукати роботу.
Та ну, перестань, як це можна порівнювати з тим, що роблять військові?
Слухай, бачиш, знову цей погляд. Зараз війна йде, триває. І поранення будуть дедалі частішими. Треба менше на цьому акцентувати увагу. І, до речі, ти знаєш, я знайшов плюси в цьому пораненні. Я тепер можу паркуватися в місцях для людей з інвалідністю. Ну, це ж прекрасно.
<laughs> Вибач, я, я можу взяти це в свій стендап? Я, я просто трохи пишу.
Бери.
Слухай, але мене дуже знічує те, що ну, я тут в тилу цілий, а ви там. Ну, ви герої.
Слухай, ну, не може вся країна піти воювати. Ти розумієш, просто не може. Ти кожен день згадуєш про війну.
Ну, звичайно.
Ну, така сама історія з нашими. Тільки наші за це отримують зарплатню, і, а тобі тут треба ще ростити дитину. Взагалі під час повітряних тривог що ви можете зробити? Тільки піти в укриття.
Ну, небагато. Ну, а... Але, але ж ви безпосередньо ризикуєте життям. Це, це ненормально. Ну,
Ти розумієш, захищати власну країну – це нормально. І ця долученість до війни, вона змінює відношення до війни. Тобто ти це робиш легко достатньо. Ну, складно, але насправді не так складно, як здається. Але от це відношення цивільних, я від нього ніяковію. Мені за день можуть разів п'ять запропонувати купити кави.
а, а що в цьому поганого?
Ти розумієш, забагато опіки. Зараз дуже багато уваги і акцентують дуже багато уваги на нас. Але прийдуть часи, коли героїв будуть забувати. І це буде нас травматизувати. Дуже важливо, щоб зараз ми відчули таке саме ставлення, яке було до війни. Просте, спокійне ставлення.
Я ніколи про це так не думав. Пробач, будь ласка.
Тобі нема за що просити вибачення. Ти знаєш, просто треба запам'ятати, що багато хто там воює не заради медалей, нагород, виплат. Ми працюємо там на автоматах заради України. Ви тут працюєте на комп'ютерах, в кав'ярні.
До речі, як там дрон? Ще літає чи потрібно новий?
Літає, але потрібен ще.
Ну, я ж, я щось придумаю, ми, ми зберемо гроші.
Ось за це дякую. Ви теж приносите користь, бачите. Кожен українець наближає перемогу по-своєму.
Слухай, вибач, будь ласка, що я так спочатку відреагувала.
Та не страшно.
Давай поміняємось, вибач, це жахливий ніж. Ми хотіли їх оновити, але гроші поки пішли на збір.
Ну, це легко виправити. Це буде дарунок вам.
Та, я не можу. Тараса, хто тебе за язика тягнув?
Беріть, беріть.
Дякую. Подивись.
Нічого собі подарунок.
Які часи, такі подарунки.
<laughs> Це точно. Подобається? Подобається.
Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от тобі моя рука. Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от моя рука.